Вітання! З вами знову Data Zen Community, і ми сьогодні занурюємось, так би мовити, в тему, яка зараз, ну, просто всюди – штучний інтелект.
Особливо генеративний ШІ, так? Галасу багато.
Точно. Здається, куди не глянь, ШІ GenAI. І от ми зібрали різні матеріали, статті, блоги, якісь звіти, щоб спробувати розібратись, що до чого.
Саме так. Бо багато хто в ай ті, знаєте, навіть якщо напряму з ШІ не працює, хоче зрозуміти, що це взагалі таке.
Угу.
Наше завдання сьогодні пройтися по основах, пояснити простою мовою, ну, без зайвих технічних деталей, що таке ШІ, що таке генеративний ШІ, для всіх, хто цікавиться.
Так, головне цікавість, не обов'язково бути експертом. Отже, поговоримо про основи, про сам GenAI, чому це важливо і, може, з чого почати знайомство. Готові?
Поїхали.
Гаразд. Давайте почнемо з бази. Що ж воно таке штучний інтелект? От читав кілька оглядів, і там схоже визначення дають.
Ммм, яке саме?
Ну, що це, по суті, коли ми намагаємось навчити машини думати чи діяти подібно до людей, розв'язувати якісь задачі, ухвалювати рішення.
Так, імітація людського мислення, якщо спрощена.
Саме. І знаєте, що цікаво, ми ж з цим постійно стикаємось. От коли рекомендації фільмів бачиш, які дивно вгадують настрій.
Ага, або навігатор, що раптом змінює маршрут через затор.
Точно. Чи там Сірі, Алекса, будильник поставити, нагадування зробити. Це ж все воно, ШІ.
Безперечно, це вже частина нашого побуту, часто непомітна, але якщо трохи глибше копнути, ШІ – це така ширша галузь комп'ютерних наук.
Угу.
Вона займається створенням систем, які можуть виконувати завдання, що зазвичай потребують людського інтелекту. І ключовий елемент тут – це машинне навчання, machine learning або M L.
M L. Чув таке.
Власне, це підхід, коли системи не програмують жорстко під кожне правило, а вони вчаться саме на даних, знаходять закономірності.
Тобто самі розумнішають, так?
В певному сенсі так, а всередині M L є ще глибинне навчання – deep learning. Це вже використання таких складних штук, як штучні нейронні мережі.
Нейронні мережі. Звучить складно.
Ну, концепція натхненна нашим мозком. Ці мережі якраз і дозволяють знаходити дуже складні неочевидні патерни в даних, розпізнавати обличчя на фото, розуміти мову. Це от основа багатьох сучасних проривів.
Ага, виходить така собі матрьошка ШІ всередині M L, а ще глибше Deep Learning.
Саме так.
І важливо, як я зрозумів, що більшість ШІ сьогодні – це вузький ШІ, тобто заточений під конкретне завдання.
Абсолютно вірно. Грати в шахи, перекладати текст, рекомендувати фільми – це не універсальний розум з фантастики. Поки що.
Гаразд, з основами ніби розібрались.
А тепер найцікавіше, те, про що всі говорять – генеративний ШІ, Gen A I. От що це таке, чим він відрізняється?
О, це справді гаряча тема. Ключове слово «генеративний». Якщо звичайний ШІ частіше аналізує або класифікує, ну там, це спам, це кіт, то генеративний ШІ він створює щось нове – текст, зображення, музику, код на основі того, чого він навчився на величезних обсягах даних.
Угу. Тобто він не просто розпізнає кота, а може його намалювати. Наприклад, кота в космосі, якщо попросити.
Саме так. Або написати листа в стилі певного автора, чи згенерувати музичний трек. Він генерує новий контент, схожий на навчальні дані, але оригінальний.
Як це взагалі працює, хоча б концептуально?
М, ну, уявіть собі величезну модель, часто це велика мовна модель L L M.
L L M, чув, G P T, PaLM, ці всі.
Так, вони. Ця модель прочитала, так би мовити, гігантські обсяги тексту, коду, зображень під час тренування. Вона вивчила статистичні зв'язки, патерни.
Статистичні. Тобто вона не розуміє зміст як людина.
Ну, розуміння тут інше. Вона розуміє, які слова чи пікселі найімовірніше йдуть за іншими в певному контексті, і коли отримує запит – промпт.
Промпт – це те, що ми їй пишемо.
Так, завдання. Вона використовує свою статистичну модель, щоб згенерувати найбільш ймовірну відповідь або контент.
Цікаво. А що за архітектура трансформер, про яку згадували в деяких матеріалах?
О, трансформер – це, скажімо так, проривна архітектура для роботи з послідовностями, особливо текстом. Вона використовує механізми уваги.
Уваги.
Е, дуже спрощено, модель розуміє, які частини вхідного запиту найважливіші для генерації кожного наступного слова. Це дозволяє створювати довгий зв'язний текст, а не просто набір слів.
Зрозуміло. І можливості, судячи з прикладів, просто шалені. Тексти пише, картинки малює.
Так, статті, код, той же GitHub Copilot, помічник для програмістів, зображення Midjourney далі вже стали відомими. Музика, відео теж розвивається.
Ну і чат-боти, звісно. Чат G P T – це ж класика вже.
Безперечно, вони можуть вести діалог, пояснювати, допомагати, але тут є нюанс.
Який?
Так звані галюцинації. Треба про це пам'ятати.
Галюцинації – це як?
Це коли модель генерує щось дуже переконливе на вигляд, але фактично неправильне або вигадане. Вона ж базується на статистиці, а не на знаннях фактів у людському сенсі.
Тобто їй не можна сліпо вірити.
Ні в якому разі. Критичне мислення обов'язкове при роботі з Gen A I. Завжди перевіряти інформацію, особливо якщо вона важлива.
А є способи зменшити ці галюцинації, бо це ж проблема.
Так, є підходи. Один з них – Retrieval Augmented Generation або RAG.
RAG – що це?
Ідея в тому, щоб модель перед генерацією відповіді спершу пошукала релевантну інформацію в якійсь надійній базі знань, ну там корпоративна документація, перевірені джерела, а потім вже генерує відповідь, спираючись на знайдену інформацію.
Ага.
Це значно підвищує точність.
Тобто її ніби заземлюють на реальні дані.
Саме так. Це такий компроміс між креативністю і достовірністю.
Добре, це важливо. Тепер головне питання. От ми все це описали. А чому це так важливо для людей в I T? Навіть для тих, хто не розробляє самі моделі.
О, тут кілька аспектів. По-перше, ринок праці. Він змінюється просто на очах.
Так, читав про це. Попит на фахівців ШІ шалений.
Не те слово. Він випереджає пропозицію. З'являються нові ролі A I-engineer, Data Scientist, M L Specialist, навіть A I Prompt Engineer.
Промпт-інженер – це той, хто вміє правильно ставити запитання ШІ.
Точно, це вже окрема цінна навичка – отримати від моделі саме те, що потрібно.
І цифри там називали вражаючі. сімдесят чотири відсотки зростання вакансій за чотири роки, ринок на трильйони доларів – це ж не просто мода.
Це фундаментальний зсув. І це стосується не лише нових вакансій, а й трансформації існуючих ролей. ШІ та GenAI стають інструментами підвищення продуктивності.
Як саме?
Ну, автоматизація рутини, тестування коду, генерація якихось шаблонів, аналіз логів. А інструменти типу Copilot чи ChatGPT – це вже як помічники для розробників, аналітиків, менеджерів.
До речі, згадували і нетехнічних спеціалістів, маркетологи, контент-креатори. Вони теж можуть використовувати ці інструменти.
А вже ж, написати чернетку тексту, згенерувати ідеї для кампанії, створити візуали – це розширює можливості для багатьох.
Але чи не постраждає якість, якщо всі почнуть генерувати все за допомогою ШІ? Були такі побоювання в одному з матеріалів.
Слушне питання. І тут ключове, як використовувати. Йдеться не про те, щоб ШІ все робив за нас, а про співпрацю.
Співпрацю.
Так, ШІ – це як другий пілот. Він бере рутину, генерує ідеї, перші варіанти, а людина додає експертизу, критичне мислення, фінальну перевірку, творчість.
Тобто акцент зміщується з рутинного виконання на постановку задач, контроль якості, креатив.
Значною мірою так. І це допомагає розвивати важливі навички, вирішення проблем, аналітичне мислення. Треба ж зрозуміти, яке завдання поставити ШІ, як оцінити результат.
І це стосується не лише I T.
Абсолютно. Банки – оцінка ризиків, шахрайство, страхування – моделювання, фармацевтика – пошук ліків, виробництво – оптимізація, ритейл – персоналізація, держсектор – скрізь знаходить застосування.
Виходить, розуміння основ ШІ стає просто необхідним, як колись вміння користуватись комп'ютером.
Дуже схоже на те. Це стає частиною базової грамотності двадцять першого століття A I Literacy. Не обов'язково всім бути розробниками M L, але розуміти, що це, як працює, які можливості і обмеження – це вже важливо.
І програмістів.
Оце дуже важливий момент. Насправді, почати розуміти і використовувати значно легше, ніж розробляти. Є кілька кроків.
Яких?
По-перше, радять почати з концепцій, не з алгоритмів, а з ідей. Що таке ШІ, M L, GenAI на рівні розуміння, що воно вміє, для чого використовується. Розвивати ту саму A I literacy. Власне, як ми зараз.
А далі?
Просто читати?
Читати добре, але краще спробувати інструменти. Це майже всі радять. Погратися з ChatGPT, Google Gemini, Bing A I.
Просто ставити їм запитання?
Так, різні. Дивитись, як реагують, які відповіді дають. Спробувати генератори зображень, якщо цікаво. Це допомагає інтуїтивно зрозуміти, що воно таке. Не боятися експериментувати.
Звучить доступно, а якщо захочеться глибше, тоді опанувати базові навички. Для технічних спеціалістів є курси, платформи, але навіть без кодування, наголошують джерела, є цінні речі. Наприклад, той самий промпт-інженір.
Вміння правильно питати.
Саме так. Це ціле мистецтво, і воно стає все більш затребуваним. А ще розвиток критичного мислення при роботі з ШІ.
А якісь застереження є, про що варто пам'ятати на старті?
Безумовно. По-перше, не намагатися охопити все одразу. Інформації море, сфера величезна. Краще вибрати щось одне, що цікавить, і почати з нього.
Щоб не перегоріти.
Так. По-друге, починати з малого. Деякі теми складні, краще ставити досяжні цілі. І по-третє, найважливіше – усвідомлювати виклики.
Це про галюцинації.
І про них теж. А ще про приватність даних, куди йдуть запити, як використовуються дані, і про потенційну упередженість моделей.
Упередженість. Тобто ШІ може бути несправедливим?
Може. Він вчиться на даних, створених людьми, і може перейняти наші стереотипи та упередження. Тому критичний підхід і пам'ять про етичні аспекти. Деякі компанії навіть публікують свої принципи відповідального ШІ.
Значить, бути ентузіастом, але й реалістом. І постійно вчитися, бо все змінюється.
Точно. Постійне навчання, адаптація – це ключове. Але головне не боятися і зберігати цікавість.
Що ж, спробуємо підсумувати. Ми сьогодні розібрали, що ШІ – це вже реальність, яка імітує наші здібності.
Генеративний ШІ – це його е, творчий брат, що створює новий контент.
Так.
Обидві технології змінюють I T та інші галузі, дають нові можливості, але й ставлять виклики. І найголовніше – почати розбиратися в цьому цілком доступно.
І отут, знаєте, виникає цікаве питання, яке лише побіжно згадувалося. Якщо Gen A I може генерувати не тільки текст чи код, а й ідеї, дизайни, можливо, навіть стратегії, де тоді проходить межа між інструментом-помічником і, скажімо так, творчим партнером?
М.
Як нам, людям, треба буде змінити свою роботу, своє навчання, щоб ця співпраця була справді синергією, а не просто делегуванням завдань машині? Це поле для роздумів, напевно.
Дякуємо, що були з нами сьогодні в Data Zen Community. Сподіваємось, наш розбір допоміг зробити перший крок у світ ШІ. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски, будемо занурюватись глибше. До нових зустрічей!